За словами активістів, суддя відмовила у забезпеченні позову, мотивуючи тим, що вони не доплатили судовий збір.
На думку судді, кожен позивач мав сплатити по 5 з копійками тисяч гривень, а в цілому ми мали сплатити 23 тисячі гривень. Є ще деякі додаткові причини. Суддя вважає, що ми повинні були конкретизувати вимоги, що закон не передбачає. Значить, у нас є конкретні вимоги згідно закону. На її думку, потрібно було конкретизувати суб'єктивно ці вимоги, як вона вважає, і вони не є конкретизовані.
Тож після відмови активісти вирішили, свої права будуть відстоювати під стінами суду. Мітингували шумно і досить масово. Головуюча у справі пояснює, позов був залишений без розгляду, оскільки заява не відповідає вимогам кодексу та законодавству щодо сплати судового збору.
Якщо виходити з прохальної частини вказаної позовної заяви, ну, неможливо встановити, яке конкретне рішення стосується кожного позивача і які інтереси зачіпає кожного конкретного позивача оскаржуване рішення. Отож, якщо вони визначаться щодо кількості цих рішень, може бути змінена сума.
Проте конкретну суму, яку повинні сплатити позивачі, себто активісти, суддя не називає.
Це буде залежати від того, від кількості позивачів і від кількості рішень, які вони оскаржують. Тому що суд не може встановити чітку ціну позову.
Після розмови з головою міськрайонного суду мітингувальники вирушили до судді, яка винесла ухвалу. Прямо із залу засідань вона виходить до активістів.
Скільки ми маємо заплатити?
Так, я позивач.
Скільки позивачів є?
Значить, скажіть, скільки я маю сплатити?
Ні, скільки Ви сплатили за дві ваші вимоги.
Ну, ви знаєте, скільки я позивачів.
Скільки в нас позивачів є?
А скільки ми маємо сплатити, скажіть?
Я вас питаю, скільки позивачів у вашій позовній заяві?
Чотири позивачі.
Чотири. Добре, ви пам'ятаєте норми закону про судовий збір?
Не пам'ятаю.
Ну добре, тут ви можете прочитати статтю 6, 3.
Скажіть суму. Це не важко. Суму.
Сума у кожного позивача окремо.
У підсумку активісти підписали колективну скаргу на суддю та подали апеляційне оскарження прийнятого рішення. Адже сума, яку повинні сплатити позивачі, на їхню думку, захмарна.
Результату не буде жодного. Судді показали свою повну деструктивність. Ну, вибачте, уже суддя чітко сказала, заявила, що вона оцінює, що в нашому позові є 90 вимог позовних, які мають бути оплачені кожна самостійно розміром 486 гривень 20 копійок, або сумарно це півмільйона гривень. Це надмірні суми, і з точки зору європейського законодавства про права людини це є неприпустимо вимагати більше, ніж, ну, в розумних межах.
Не сказали суму нам.
Не сказали.
Вони в загальному оцінили, що це має бути 12 рішень. Яких рішень, значить, чітко не зазначено. Вимоги ухвали виконати неможливо. Доступу до правосуддя звичайні люди не мають з такими суддями і з їхнім тлумаченням чинного законодавства.